Місце – Москва, район Жулебіно, тип будинку, панельний будинок, метраж 37,5 к. Кімната 1, дизайн Жанна Студенцова, фото Світлана Ігнатенко. Коротенько, щоб бюджетно оформити однушку. Дизайнер зробила ставку на демократичну нейтральну обробку і меблі українських брендів просто і зі смаком, саме те, що хотіла замовниця. Подробиця. Замовниця, жінка поважного віку, попросила дизайнера Жанну Студенцову створити сучасний комфортний інтер'єр, за яким не можна сказати, що його господиня – бабуся. При цьому стояло завдання розмістити багато особистих речей, накопичених за довгі роки. Від перепланування відмовилися відразу. Вона зажадала багато клопоту по ремонтних роботах і погодженням в жилінспекції. Крім того, замовниця вважала, що будь-які радикальні зміни можуть знизити ліквідність житла. В результаті тут окрема кухня і кімната, яка поєднує в собі вітальню і спальню. Цікаве функціональне рішення – розсувні двері в кімнату. При відкриванні двері плавно відкочуються за систему зберігання, розташовану в коридорі. Стіни оформили шпалерами. Для підлоги в кімнаті і коридорі вибрали зносостійкий ламінат, плитку і керамограніт використовували в мокрих зонах кухні та ванної. Мікс кольорової і білої плитки робить ванну простіше в догляді, а це важливо, в цілому інтер'єр вийшов свіжим і сучасним, говорить Жанна Студенцова. У коридорі вдалося розмістити шафи з антресолями вздовж стіни, що відокремлює кімнату. У шафі купе з дзеркалом ховається верхній одяг, велика валіза і пристосування для прибирання. Там же електричний щиток і роутер. У ванній кімнаті повний порядок, туалетні приналежності, засоби для прання і чисті рушники прибрали в підвісну тумбу з раковиною і в шафку з пральною машиною. На заскленому балконі додатково встановили шафку для речей, які не знайшли місця в квартирі. Основний колір інтер'єру – відтінки сірого, а меблі переважно біла. Така палітра додає інтер'єру повітря і робить непомітними системи зберігання. До того ж це відмінний нейтральний фон для декору, який можна змінювати в залежності від сезону. Меблі для вітальні ми придбали в українського виробника, комод і ліжко з 70-х. Власність господині, вони в хорошому стані, ми їх трохи видозмінили, меблі для зберігання у ванній і на балконі, а також всі меблі для кухні склали з готових модулів, розповідає дизайнер. В інтер'єрі все підібрано таким чином, щоб полегшити його без шкоди функціональності, наприклад, глянцеве скло поверхні кавового столика, журнальний столик з плексигласу і скляний стіл в кухні не захаращують інтер'єр, але при цьому прекрасно справляються зі своїми функціями. Звичайно, у нас не стояло завдання зробити мінімалістичний інтер'єр, каже Жанна Студенцова. Навпаки, щоб пом'якшити сувору функціональність наповнення, я використовувала текстиль з цікавими фактурами, а також дрібний декор і художні фотографії, вони додали життя і надали інтер'єру жіночності. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, шпалери, раст, підлогове покриття, плитка, керама маразі, ламінат, егерцласіц, дуб, мерзи сірий, меблі, шафа купе, система зберігання з антресолями, поличка для дрібниць, все на замовлення Фронікон, табурет драбина, Ікеа декор, художні фотографії, Жанна Студенцова, освітлення, настільна лампа, сторама, вітальня спальня, оздоблення, шпалери, раст, ецларке, підлогове покриття, ламінат, егерцласіц, дуб, амерзи сірий, меблі, гардероб, письмовий стіл, приліжкова тумба, все на замовлення Фронікон, меблі вітальні, дядьково, крісло, де фоюса, придиванний столик, Зара Гоме стілець, Ікеа, диванск, камелот килим, Ікеа, текстиль, штори, гоф, декоративні подушки, покривала, постільна білизна, все Ікеа і Зара Гоме декор, Зара Гоме, Созі Гоме, гоф, Ікеа, Обі, фотографії, Жанна Студенцова, освітлення, люстра, Де, Марк Лиск, Бра, Влік Техно, пра над ліжком, настільна лапма, торшер, все Ікеа, кухня, оздоблення, шпалери, лімон та Неаполіс, мозаїка, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, система зберігання з 4 шафок, стіл, ладні стільці, все Ікеа, стільці, де фоюса, гарнітур, Ікеа, побутова техніка, комбінована з варильна панель, витяжна шафа все Ікеа, холодильник Siemens, змішувачі Ікеа, освітлення, споти з галогеновими лампами, підвіс, Евросвет, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, підлогове покриття, плитка, керама маразі меблі, шафа для пральної машини, Ікеа, Санфаєнс, раковина, Дреджаміні, унітаз, Red Blue Originone, змішувачі, роге освітлення, споти з галогеновими лампами, підвіс. Евросвет. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.